Всім привіт! З вами Kamila Star. І сьогодні я знімаю відео про ежедневник, як ви поняли по названню, мабуть. Так? Ну дивіться, в минулому відео про ежедневник ви не набрали. Ось, як вони вже влізли, і сразу вам покажу, що нам понадобляться кисточки для леттеринга. Во, на тому відео ви не набрали 7 лайків. Там їх 6. Але я не знаю вже, що знімати. І ось ловіть відео ще одне таке, тому що це моя поки що на цей час остання ідея для відео. І да, як ви вже побачили, нам пригодяться кисточки для леттеринга. І лайнери. У мене вони різної толщини. Це 0,7 і 0,3. Я підібрала декілька ідей, як оформити текст в ежедневник або ж личному дневнику, або просто як оформити текст. І перед началом відео, поки я буду відкривати його, ви поставте лайк, підпишіться на мій канал, а ми будемо вже скоро починати. І так, давайте спочатку ми достанемо листочок, щоб не перевелось і нам було удобніше. Сам личный дневник, хотела сказать, сам ежедневник мы отложим пока. Так, я приближу камеру и будем начинать. Напишем вот тут сначала на середине идеи для оформления на английском. Идеи для оформления текста. Як ви можете бачити, я вже написала текст Design Ideas. І давайте ми вже будемо приступати до самого відео. Відео буде на ускоренной съемке, а по ходу ви все будете розбирати, і я буду комментировать. Поїхали! І так, давайте починати. Пишемо то, що нам треба написати. І пишемо, у мене в моєму случае це текст. І ми замальовуємо, беремо ось маркери і ними розмальовуємо ось так, як в мене. І воно теж дуже прикольно виходить. Можна брати маркери другого цвета, як у мене, можна брати пастельного цвета. Вот. І так, пишемо знову, що нам треба, і просто наводимо текст. Ось так у нас виходить. Так, приближу камеру і пишемо следующее. Пишемо ось так в шахматному порядку слово. І розмальовуємо його теж маркерами, кожну буковку определенного цвета. Воно так теж дуже прикольно і ярко смотрится. Пишемо дальше. Пишемо наискосок слово.
І беремо, я ось, наприклад, отакого цвета взяла кісточку, і великими буквами пишемо текст. Тепер знову я беру голубий, тільки вже маркер, і толстою стороною пишу текст. І ось так, як я беру лайнер, чорну ручку, неважно, і ось так половинку букви обвожу. І виходить ефект, як буква об'ємна. Малюю кружочки і внутри пишу сам текст. Тоже прикольно получается. Итак, пишемо знову текст, в моєму случае, або титул. І що вам треба там. І дивіться, перша буква маленька, друга велика, і так по порядку. І потім просто маркером наводимо. Далі отакі полосочки у мене зелені, і внутри текст пишемо. Далі малюємо такі шарики, і в кожному шарику определенну букву. Скільки букв в слові, стільки і шариків. В моєму случае 4. Беремо далі. Беру красну кісточку і отакі кругленькі, скругльонні букви малюю. Так, і лайнером їх обвожу. Тоже прикольно, стильненько дивиться. І так, тепер я пишу ось такими ступенечками словом і їх обводю, так скажем, обводю ступеньками. Тепер я хочу ще обвести слово дизайн. І ось що в нас вийшло. Ось подивіться, які у мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11 ідей, як оформити ідеї для текстів в нашому ежедневничку. І тепер я вставлю цю страничку сюди. І напишіть в коментарях, яке оформлення текста із оцих вам сподобалось найбільше. Мені от, наприклад, дуже нравиться оцей, оцей, оцей. В общем, вони всі класні. А ви напишіть в коментарях, яке оформлення вам сподобалось найбільше. Я обязательно прочитаю і поставлю вам сердечки, хто напише. І на цьому ми вже будемо закінчувати. Кому сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, жміть на колокольчик, пишіть хороші коментарі. І, конечно, всім пока-пока! Ждіть нового відео. Пока!